Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Я думаю, що зустрічі на Мальті – це точно не ті події, де можуть е, е, вирішуватися питання переговірного процесу. Це по-перше. По-друге, я весь час кажу, що коли ми, е, ми говоримо, що нам хтось нав'яже переговірний процес, це приблизно з того ж самого набору фактів, який дозволяв багатьом українцям до великого вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року говорити про те, що Путін хоче впихнути в склад України Донбас. І що якщо він зможе це зробити, Україна е, просто буде знищена, тому що в ній буде отака от територія, яка буде насправді контролюватися Росією, де буде проросійське населення, і як з цим боротися, і величезна кількість розмов була навколо цього. І я весь час пояснював, що Путін вам нічого не віддасть. Перестаньте обговорювати проблему, якої не існує. Питання України зовсім не в тому, що Росія хотіла приєднати до України Донбас, а в тому, що Путін хоче Україну приєднати до Донбасу. Це абсолютно інше рішення. І ніхто з цим не погоджувався. І тут я теж хочу сказати, питання України не в тому, що хтось буде е, намагатися примусити Україну вести перемовини з Росією. Проблема України в тому, що Росія не збирається з Україною вести ніяких перемовин. І що головна задача російського політичного керівництва – це багаторічна війна на виснаження, яка має призвести до зникнення української держави з політичної карти світу і українців як нації. І якщо комусь колись вдасться організувати реальні перемовини між Росією і Україною, які призведуть до закінчення війни і до відновлення міжнародного права, то це буде просто і величезне досягнення е, світової дипломатії. Поки що передумов для цього не існує. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що будь-які дії Збройних сил по звільненню нашої території, вони виключно створюють передумови для політичного рішення. Однак Росія може не скористатися цими передумовами, на які б кордони не вийшли б українські війська. Ми теж про це говоримо зараз про, як про абстрактну річ, тому що двадцять відсотків нашої території знаходиться під російською окупацією.
Ми з вами розуміємо, що не так просто буде вирішити проблему територіальної цілісності. Однак я весь час підкреслюю, що навіть якщо проблема ця буде вирішена, це буде просто означати, що російсько-українська війна переміститься на інший кордон, на справжній кордон, на державний кордон України. Однак вона може бути не менш інтенсивною, не менш виснажливою. Українці можуть потерпати від ракетних ударів, від обстрілів безпілотників, будуть готуватися нові російські війська, які будуть штурмувати українські регіони, звільнені української армії. Все це може бути рівно так, як є. Тому всі ці розмови, що хтось зустрічається з кимось, щоб Україну до чогось підштовхнути, вони мають передбачати, що це Путін сидить в Кремлі і тільки мріє, щоб закінчити війну і затягти Україну в якісь перемовини. А я вважаю, що Путін про це не мріє. Я вважаю, що Путін мріє про відновлення Радянського Союзу у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і готовий заплатити за це будь-яку ціну. Я, слухайте, я не хочу займатися ніякою конспірологією, ще й е, розбирати чиїсь біографії, тому що це теж якась дивна позиція, вибачаюсь. Журналіст Саймон Шустер отримав доступ до президента України. Ви ж не, не спілкуєтесь з президентом України, чи там ваші колеги, а Саймон Шустер спілкується з президентом України. Значить, прес-служба президента України ухвалила рішення, що пан Шустер може розмовляти з президентом України, передавати якісь його думки і сигнали західній аудиторії, може розмовляти із е, е, людьми, якими він спілкувався в Офісі президента України. А все інше – це його індивідуальне сприйняття реальності. Будь-хто, хто отримує такі можливості і має повне право викласти ту картину реальності, яку він е, бачить. Для, він же працює для своєї аудиторії, а не для української. Пан Шустер працює для аудиторії журнала «Тайм». Значить, прес-служба президента України вирішила, що ця аудиторія є важливою для того, щоб продемонструвати якісь думки, погляди президента України та його радників на поточний стан подій. Я не бачу в цьому ніяких особливих проблем. Хтось робить репортажі з Офісу президента України, хтось робить репортажі з адміністрації президента Сполучених Штатів. Наша велика проблема, що немає людей, які роблять репортажі з адміністрації президента Російської Федерації для повноти картини. І що ми змушені замість того, щоб усвідомлювати, якими є настрої в адміністрації президента Росії, що думає Володимир Путін, що думає його оточення, читати якісь анонімні телеграм-канали, які нам розповідають, що Путіна вже там багато днів немає, і що його тіло лежить в холодильнику. Ось це справжня проблема. А питання в тому, що якийсь, хтось з наших колег виклав свою, свою точку зору на те, що відбувається в Офісі президента України, ну виклав і виклав, ну це нормально. Теж, знову-таки, це питання не до журналістів, а до тих, хто вирішив, що потрібний такий контакт, і потрібний такий матеріал, і потрібна, може, така обкладинка з президентом України. Тому що багато хто з нас сприймає реальність через піар. Розумієте? Це абсолютно неправильне сприйняття життя. Тому що має велике значення не, не публічна політика, а не публічна. І я весь час кажу, якщо ви хочете досягти успіху, ви маєте займатися тихою політикою. Обкладинки, інтерв'ю публічні, вони нічого особливо не змінюють. А що реально змінюють? Ви можете подивитися, що реально змінюють. Ви можете зараз поїхати до Конгресу Сполучених Штатів, подивитися, як працюють е- лобістські єврейські організації в Конгресі. Як там вони з кожним конгресменом намагаються встановити контакт, з кожним членом Палати представників, з кожним сенатором, поговорити про допомогу Ізраїлю, про те, що потрібно, що не потрібно. Тут оце реальна робота. І, до речі, варто нагадати, що за великим рахунком той союз, який не відразу, але з'явився стратегічний союз між Сполученими Штатами і Ізраїлем, він за, за великим рахунком був забезпечений тим пактом про порозуміння, яке засновник держави Ізраїль, перший прем'єр-міністр Давид Бен-Гуріон, уклав з керівництвом єврейської громади Сполучених Штатів. За великим рахунком таку компромісну угоду. Тому що ви розумієте, що те, що велика частина єврейського населення живе в Ізраїлі, а велика частина, не менша, тоді набагато більше, жила в Сполучених Штатах, це не відповідає ідеям сіонізму. Однак ідея була в тому, що ми визнаємо ваше право жити тут, ви визнаєте наше право створити єврейську державу, і ви нам допомагаєте, як наші друзі і лобісти і співвітчизники, що Сполучені Штати стали нашим союзником, а ми будемо союзником цієї країни, яку ви вважаєте своєю державою і батьківщиною. Абсолютно ідеальна схема. Прем'єр-міністр Нетаньяху, як ви бачите, не виступає на засіданнях Конгресу зараз. Якщо і з'являється на якихось обкладинках, так з великим таким знаком питання щодо його відповідальності за те, що відбулося. Але це не зменшує ані на йоту підтримку Ізраїлю в Конгресі. А це ж головний момент. Тому що ми себе переконали, що рецепт підтримки – це виступи очільника держави перед парламентами різних країн світу. І ви пам'ятаєте, що в перші місяці війни президент виступав перед практично всіма парламентами і міжнародними організаціями, яких міг виступити. І багато хто вважав, що от він виступає, і тому підтримка. Ну і тим більше, що очевидно, що президента України багато хто хотів бачити на цих виступах, дуже багато. Але тут виникає питання, а чи дійсно це була підтримка президента і України саме тому, що от такі були чудові виступи? Хтось слухав ці тексти? Я не впевнений. Люди бачили президента країни, в якій була Буча, в якій була Бородянка, в якій був е- Ірпень, Ізюм потім, яку обстрілювали, гинули мирні мешканці. В них була емпатія до події, а не до тексту виступу.
Розумієте? А зараз вже пройшло двадцять місяців. На велике щастя, Збройним силам України вдалося відтіснити ворога. Е, інша лінія зіткнення. Росіяни не можуть прорватися, вони не можуть нікого вбити, створити нове кладовище. І, звичайно, цікавість падає. Можна і зараз виступити в десяти парламентах. От там в статті говориться, що президент, значить, коли вдруге був у Палаті представників, не виступав перед Конгресом. Ну, міг і виступити, від цього нічого б не змінилося. Він не виступив, тому що е, тодішній спікер Палати представників пан Маккарті, він чекав, шукав підтримки у е, своєї власної партії, як ви знаєте, не дошукався. Ну, а якщо б не було б такої ситуації, якщо б він точно знав, що йому нічого не загрожує з точки зору вотуму недовіри, то, може, і погодився з тим, що президент знову виступив би в Конгресі. Ну, виступив би. Це ж не, не про це історія. Ми весь час говоримо про якісь зовнішні речі. Розумієте? А політика, тим більш воєнна політика, це річ конкретна. Вони звільнили, вони наступають, вони відступають, вони контролюють, вони не контролюють. Росіяни вбили, росіяни обстріляли. Українці запустили безпілотник по Кремлю, запустили ракету по Севастополю. Ось це і є воно. Все інше, що відбувається в медіа в цей момент, це білий шум. За великим рахунком, треба чітко це розуміти. Є основні принципи, там принципи міжнародного права, які ми захищаємо також під час зустрічі там, в Джидді чи на Мальті. Ці принципи мають величезне значення для Європи і для Сполучених Штатів, взагалі для Заходу, тому що вони, за великим рахунком, є висновком з досвіду двох світових війн і з небажання допустити третю. Для глобального півдня це не є нічим особливим. Країни глобального півдня постійно знаходяться в територіальних конфліктах між собою. І там цінують не територіальну цілісність, а мир. Тому що якщо б там цінували б цілу територіальну цілісність, глобальний південь весь, я б сказав, був би в постійних конфліктах і війнах весь післявоєнний період. Тобто для них це є більш важливо. Це така реальність. Ми знаходимося, на щастя, на Заході. Тому країни Заходу весь час кажуть, ми не збираємося визнавати цю російську анексію, ми визнаємо Україну в її міжнародно визнаних кордонах, і це абсолютно правильний е- підхід. Однак, якщо ми не зможемо встановити ефективний контроль над цією територією, яка знаходиться зараз під контролем Москви, це будуть просто принципи. Я хочу вам нагадати, що таких принципів багато західних країн притримувалося по відношенню до країн Балтії з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Однак ніхто не збирався надсилати свої армії їх звільняти. Вони змогли відновити свою незалежність тільки дякуючи краху Радянського Союзу. Як буде з територіями України, які сьогодні окуповані Москвою, вам не скаже ніхто. Ми тільки на початку цього процесу. Буде цей процес воєнний, буде цей процес політичний. Однак, коли я весь час чую, що Україну кудись хочуть втягнути, навіть коли міністр оборони Росії Сергій Шойгу говорить, що Росія готова до перемовин щодо врегулювання української кризи, то треба задати питання, а з ким? Очевидно, що Росія хотіла б говорити з Сполученими Штатами, а не нами. І це теж віддзеркалює її підхід. Так що нам потрібно думати, щоб не нас кудись втягнули, а щоб нас якраз не залишили за дверима переговірної зали. Що ми маємо завжди казати нашим західним союзникам, всі рішення щодо України мають ухвалюватися з нами. І це теж абсолютно очевидний підхід, нічого про нас без нас. Але ж для цього потрібна відповідна робота українського, української влади, Міністерства закордонних справ України з українською громадою в Сполучених Штатах раз. Для цього потрібна спільна робота української єврейської діаспори в Сполучених Штатах два. Тому що ми бачимо, що зараз президент Байден намагається врятувати, скажімо, рівень підтримки України за рахунок об'єднання цієї підтримки з підтримкою Ізраїлю. Однак, якщо б, скажімо так, єврейські організації Сполучених Штатів і українські працювали б разом з точки зору лобістських інтересів, вони багато б чого б досягли. Тому що ви ж розумієте, конгресмен – це конкретна людина, яка знає, що у нього є виборець різний. Але якщо він усвідомлює, що у нього є єврейський, український виборець, є виборець е, польський, який буде за нього голосувати, тому що він підтримує певні рішення, це зовсім іншу ситуацію створить. От я нещодавно вже пояснював, ще раз готовий пояснити цю ситуацію, що м, арабський світ, коли він намагається там вплинути на американську політичну еліту, він не розуміє простих якихось речей. Що, скажімо, Демократична партія Сполучених Штатів завжди може розраховувати на підтримку переважної більшості електорату з єврейських громад. Американські євреї, як правило, голосують за демократію як за більш ліберальних, більш толерантних, і це важливо для будь-якої національної громади. І тому, що б не робили республіканці для Ізраїлю, американські євреї пам'ятають про те, що демократи для них зроблять більше. Тоді виникає питання, чому республіканці так зацікавлені в допомозі Ізраїлю, якщо у них навіть немає виборців серед американських євреїв? А тому, що республіканців є виборці серед християн-евангелістів, так званих, які впевнені в необхідності існування єврейської держави на Близькому Сході. Цих людей набагато більше, ніж єврейського населення Сполучених Штатів. І ці люди є ядерним електоратом сьогодні Сполучених Республіканців у Сполучених Штатах, принаймні на півдні країни. І інтереси цих людей як виборців для республіканців навіть більш важливі, ніж інтереси Ізраїлю. Коли колишній президент Дональд Трамп був такий абсолютно проізраїльськи налаштований політик, це не тому, що він апелював до євреїв. Ні. Він знав, що євреї за нього не проголосують, щоб, як би він там не визнавав Єрусалим столицею Ізраїля. А от християни-євангелісти такий жест оцінять, а це мільйони виборців. І про такі обставини ми завжди маємо пам'ятати, тому що якщо ми хочемо е, брати, скажімо, емоціями, публічними виступами чи статтями, ми це не зможемо зробити. Емпатія, вона працює в конкретні моменти. Я вже казав тоді, коли, коли є масові жертви. На велике щастя, оце перемога українських збройних сил, у нас такого немає. Наше цивільне населення, звичайно, може потерпати від ракетних обстрілів, від ударів безпілотників, однак так ми можемо жити і роками. А від агресора, від його конкретних дій, ми не потерпаємо, дякуючи нашим воїнам. Але це створює інший рівень емпатії у світі. Що ж тут поробиш?
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.